Всім привіт! Покажу вам своїх два чорноволоскових дендробіума. Дендробіум гібридний Frostymaree і дендробіум Formidible. Ось такий він. Він зараз не квітне. Frostymaree у мене досить давно, напевно, років 5. Він чудовий, пречудовий, постійно квітне. Квіти надзвичайно яскраві, великі, він такий усипаний квітами. Красива яскрава губа. Та й сама рослинка взагалі цікава. Ці дрібненькі ворсиночки чорні по бульбочкам. Дуже мені подобається, якщо чесно. Рослинка невибаглива, досить гарно, швидко адаптується до сонечка. Може рости, квітнути на яскравому сонечку, південно-західне вікно і перша лінія біля віконця на підвіконні. Це в мене Frostymaree там стоїть. В минулому році Formidible стояв поруч, він нещодавно, він дещо більше року в мене. Але потім через те, що в нього досить великий розмір, а підвіконня в мене вузеньке, мені довелося його зняти. Проте він гарненько росте і в глибині балкона. Вони дещо зараз бульби скукожені, тому що спека на вулиці, і я, якщо чесно, не дополивала рослини кілька днів, десь близько тижня я чуть-чуть так оприскувала їх водичкою, тому що в спеку в мене кілька рослин втратило кілька бульб, я так по необережності полила, і мені б не хотілося більших втрат, тому що рослини просто варяться. Не дивлячись на те, що працює вентилятор, працює кондиціонер в кімнаті, але на балконі в мене кондиціонера нема, де вони стоять. Отже, доводиться так от жертвувати дещо поливом, але сьогодні їх гарненько замочила, то вони досить швидко відпиваються, їх потрібно тільки гарненько замочити, і буквально наступного дня вже бульбочки стоять такі налиті, хороші.
Рослинки легкі в догляді, вони не мають яскраво вираженого періоду спокою. У мене виходить змушений період покою, тому що це балкон утеплений, проте взимку, пізньої осені, коли мало сонечка і там досить прохолодно, у мене температура опускається до 15 градусів в день навіть, а вночі ще менше. Я, звичайно, суттєво знижую їм полив. І тоді вони входять в такий вимушений спокій. Проте, починаючи з ранньої весни до пізньої осені, вони активно ростуть, квітнуть. От Formidible, він уже двічі в мене квітнув, і відростить зараз цю нову бульбочку, доростить, і відразу почне ростити квіти. Дуже цікаве спостереження, що Formidible квітнув на вершечку бульбочки квіти. А ось Frostymaree, він випускає з усіх пазух протягом всієї бульбочки, тут навіть важко побачити, отак покажу вам. З усієї бульбочки, з пазух випускає бутончики і квітне. А як я вже сказала, по сонечку вони досить адаптивні. Добрива, ну, весною я активненько їх піддобрювала, наразі я їх поливаю просто чистою водичкою, часом додаю, у мене є така розчин хлорели, це водорості. І я дещо їх трішечки додаю в водичку. Таке легесеньке, легесеньке добриво. По температурному режиму вони також дуже адаптивні рослинки. По корінню я скажу, що тут мені потрібно його пересадити, тому що горщик, як ви бачите, вже лопається, все в коріння заплетено. Гарно дуже нарощує кореневу масу. І ось весною я пересаджувала Formidible, також такий гарненький. Я навіть пожалкувала, що я в чисту кору його, там дренаж є, але взагалі в чистій корі. Напевно, наступного разу буду пересаджувати, додам трішечки чогось більш вологоємкого, можливо, не знаю, кокос, ну, подивлюся, дещо мох. Ну, напевно, йому буде так кращенько, тому що зараз я його поливаю щодня. Раз оприскую, на другий день, ну, максимум на третій мені потрібно замочувати, тому що все зжимається, скукожується в період росту. Ну, бульбу таку він жене нехило, нехило, така досить велика. Взагалі крупненька рослинка, не дрібна. Frostymaree він, звичайно, менший, видно це по По бульбочкам, навіть якщо взяти в один розмір, це абсолютно доросла рослина. Бульбочки менші, тонші, нижчі. Таким гарнесеньким кущиком росте. Гарно нарощує нові, ось він паралельно, він робить все паралельно. Квітує, а тут у нього ростуть нові бульбочки, які наступного року також будуть мені квітнути. Ось ще бутончики є, такі дуже щедра на цвітіння рослина, причудова. Можу сміливо-сміливо рекомендувати вам цю рослинку. Одну і другу Formidible я давно хотіла, в нього цікаві квіти. Я зараз спробую, якщо знайду фото квітів, я вставлю відео. Великі котлеєподібні квіти, кучерява губа, така красива-красива квітне. Не досить довго, кілька тижнів буквально, але це свято, його квіти свято, квіти Формідібля. Мені вони дуже подобаються, білосніжні, красиві і ніжні. Ну, на цьому все. Якщо якісь ще запитання, можливо, я щось... По вологості взагалі спокійно реагує на вологість повітря. Досить, ну, це взагалі така безпроблемна рослинка. Як низьку вологість легко переносить, так і, ну, до високої орхідеї всі гарно ставляться, до досить високої вологості повітря. Отже, буду прощатись з вами. Якщо якісь є запитання, звертайтесь, пишіть, буду відповідати. Дякую всім за увагу, чудового вам всім настрою, здоров'я вашим рослинкам, орхідейкам, здоров'я вам. Пока-пока!